Так.
Отже, сьогодні ми маємо нову інформацію стосовно справи, яка розглядається у суді щодо поліцейського, який застрелив правопорушника. І його адвокат нам прокоментує нові ці моменти. Пане Богдане, вітаю вас. Отже, яка ситуація на сьогодні?
Вітаю. Я так розумію, да, що питання стосується вчорашнього судового засідання, яке відбулось про його відсторонення від посади. Це розглядалося слідчим суддею в Кіровському районному суді міста Дніпропетровська. Яка, ну, взагалі виникла цікава ситуація. <clears throat> Досудове розслідування, воно ж триває ще з моменту тих подій, з кінця серпня, і, відповідно, йому обирались запобіжні заходи, цілодобовий домашній арешт, і потім він продовжувався. А відсторонення від посади – це теж один із запобіжних заходів, який, як правило, застосовується паралельно з, наприклад, тим же там цілодобовим домашнім арештом. І виходить, що тільки після того, як в понеділок сторона обвинувачення отримала для себе негативне рішення у вигляді нічного домашнього арешту, скоріш за все, на них це досить, ну, негативно вплинуло, можливо, там якісь високі кабінети були не сильно цим задоволені, і вони чомусь згадали про те, що вони не відсторонювали його від посади поліцейського, і звернулися відразу ж після цього з цим клопотанням. Хоча при цьому, знову ж таки, із цікавого, <clears throat> його відсторонювали від посади, до речі, рішення суду про відсторонення, тобто його відсторонили від посади на 2 місяці. Але відсторонювали його від посади від тої, яку він займав на момент тих подій в кінці серпня. Він патрульний, а якщо говорити юридично, інспектор там другого взводу, 4-ї роти патрульної поліції. Єдиний момент в тому, що ми вчора під час судового засідання поговорили і прокурору, і суду, що він на сьогодні вже не перебуває на тій посаді, тобто він на сьогодні не є інспектором патрульним, і він залишається в лавах Національної поліції, але на сьогодні він не може виконувати обов'язки як патрульний, і тому його перевели на іншу посаду. Але все одно нас не почули і відсторонили його як патрульного. Така ситуація.
Але ми пам'ятаємо, в попередньому коментарі ви сказали, що ваш підзахисний поки і навіть не розглядав можливість повернення на роботу до поліції. Це так?
Дійсно, не те, щоб взагалі там не розглядав, просто да, я говорив про те, що наразі це <clears throat> не є питанням номер один в цій справі, і ну, він має право працювати в Національній поліції, тому що внутрішнє розслідування проведене йому це дозволяє, але так як зараз багато процесів і судових, і в цілому він на роботу ще не виходив, більше того, рішення про нічний домашній арешт було прийнято лише в понеділок. Тобто він, в принципі, через цілодобовий домашній арешт і не міг би працювати.
Зараз, коли вже нічний домашній арешт, є роздуми про те, в принципі, на якій посаді, з якими обов'язками він в теорії міг би працювати в Національній поліції, але очевидно те, що ми вчора говорили, що він не може виконувати наразі обов'язки інспектора, навіть якби його не відсторонювали, тому що в них є добове чергування, а йому необхідно бути вдома вночі. Зараз він ще не прийняв рішення, в принципі, про працювання в Національній поліції, мається на увазі от під час досудового розслідування. Але, скоріш за все, ми вирішимо це питання після апеляції, ми будемо подавати апеляцію на відсторонення. Знову ж таки, відсторонили від тої посади, яку він зараз не займає, але з точки зору захисту ми все одно не погоджуємося з цими формулюваннями, тому що відсторонювати людину тому лише через те, що він, лише через те, що вони програли в суді, ну, як на нашу думку, це не дуже правильно, і в них не було жодних обґрунтувань і доказів, чому необхідно відсторонювати його саме зараз, коли вже пройшло 3 місяці.
І наразі в січні ви очікуєте наступне засідання суду.
Да, дивіться, на сьогоднішній день у нас до кінця січня продовжено нічний домашній арешт, продовжено строки досудового розслідування, обрано відсторонення від посади, і тому в грудні єдине засідання, яке може відбутися, це апеляція наша на цю ухвалу про відсторонення від посади. А так, по факту, скоріш за все, будуть наступні засідання лише в січні.
Зрозуміло, дякуємо вам дуже, слідкуватимемо і надалі за цією ситуацією.